Я хороший кваліфікований піксель. Моє життя – це твій екран. В шкафчику лежить моя роба, синтетична, звичайно, підібрана спеціально до мого росту, до самих п'ят. Босоніж іду вслід за іншими такими ж пікселями. Місто залишається знизу, темним та ізольованим високими вежами. Синтетичний світ. Синтетичні ми. Мені не потрібно світла, не потрібно тепла. Я вмію мріяти, мабуть. Тиша. Я не чую ні свого голосу, ні голосу друзів, ні рідних, ні свого подиху. Я буду йти назустріч своєму дзеркальному відображенню. От зараз зіткнусь з ним і зникну, наче мене й не було ніколи. Чи залишуться ті, хто збережуть своє серце та душу, збережуть енергію сонця, землі, вітру, любові? Ця енергія не терпить штучних стимуляторів, наркотиків, істерик. Вона не для слабких, вона у твоєму серці.